Добрий день, шановне товариство. 16 липня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу показати вам результати щеплення, яке проводилося 20 днів назад, 26 червня. Воно вже було трішки не за планом, пізно. Але в попередньому відео я показував, то приїжджав до мене товариш. Я йому показую, як щепити, і відповідно зробив собі щеплення. От хочу показати розвиток. Щепилося тут Галбена Ноу, полуничний. Вони щепилися чорним зелене. І он там є одна щепа зеленим-зеленим Тімоша. Там ще зовсім не видно росту бруньки.